І поки на фронті гаряче, світ готується до великої політичної зустрічі. Білий дім працює над тим, щоб за одним столом опинилися Трамп, Зеленський і Путін. Переговори можуть відбутися уже наступного тижня. Американський лідер хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася, запевнила речниця Білого дому Каролайн Лівіт. Американський президент під час спілкування з журналістами заперечив, що ставив умови Путіну, нібито зустрінеться з російським президентом лише після того, як той погодиться на переговори з президентом України.
Celebrate some very brave people with the Purple Hearts. Yeah, please. Fluid now. It's going to be up to him.
Водночас Трамп підтвердив, що встановлений ним термін ультиматуму Путіну для досягнення миру залишається чинним.
We're going to see what he has to say.
Наприкінці липня президент Сполучених Штатів заявив, що російський диктатор Путін має 10 днів до 8 серпня, це сьогодні, на припинення вогню в Україні. Інакше пригрозив запровадити додаткові санкції проти Москви та вторинні обмеження для країн, які купують російську нафту.
Ceasefire still stand tomorrow?
Пане президенте, ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще в силі?
Is that fluid now that the talks? Say it, what? Is your deadline still standing for Vladimir Putin to agree to a ceasefire
Чи це змінилося через переговори?
Це залежатиме від нього.
tomorrow, or is that fluid now? It's going to be up to him.
Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним.
We're going to see what he has to say. It's going to be up to him. Very disappointed.
Дуже розчарований.
Yeah.